Привіт, це я, людина, яка останнім часом постійно гортає соціальні мережі. І останнім часом я почав звертати свою увагу на ось такі відео.
Я мамі дарую квартиру.
Можете мене привітати, я продав Камаро, купив Корвет.
Огляд на її новий гелік.
Чуєте, це така радість, він машину купив.
Хтось купує дорогі машини, дарує їх своїм дівчатам, показує своє забезпечене життя, має популярність та круто проводить свій час, подорожуючи світом. І таких прикладів можна побачити багато. Саме цікаве, що всі ці люди приблизно мого віку або навіть молодше, але вони вже стали набагато успішними. От вас реально це не хвилює? Я багато разів підіймав цю тему зі своїми друзями про успіх своїх одноліток, там хто чого досягнув, але у відповідь в основному я чув, що вони красавчики, а далі вони йшли собі грати в КС-ку або в доту і жити тим життям, яким вони жили. Я багато разів засинав з цими думками, мені навіть мама на день народження подарувала ось таку картину: «Не забувай про життя, яке ти собі обіцяв». І ти кожного ранку просинаєшся, дивишся на цю картину, розумієш, що в тебе нічого не змінюється, обставини склались якось так, то ситуація в країні така, що ти не можеш нікуди поїхати, то там друзі не можуть підтримати, ти сам нічого не хочеш робити, мотивації нема. І ти розумієш, що твоє життя йде, ти дорослішаєш і просто дивишся, як хтось чогось досягає і хтось живе краще життя. І в моменті, друзі, мені просто набридло щось чекати, чекати якогось ідеального моменту, чекати понеділка, першого числа, щоб почати щось робити, жалітися постійно на якісь обставини. Ну, життя така штука, що постійно обставини будуть не підходити, можливо, там не буде підтримки і так далі. Тому я вирішив з сьогоднішнього дня почати цей шлях до омріяного життя, з цієї точки життя, в якій я знаходжусь, не чекати якогось ідеального моменту, хоч, чесно кажучи, навіть запис цього відео я відкладав вже дуже багато часу і просто не наважувався ніяк почати. Ну і для того, щоб нарешті почати цей шлях, я виділив 4 дії, які я буду намагатися постійно виконувати. Перша дія – це спорт. Я хочу, щоб це було частиною мого життя. Розповім коротко невеличку предісторію. Не так давно у себе в інстаграмі я виставляв історії про те, що я там давно сиджу вдома, що у мене депресія, не було стосунків, що дуже важко, нічого не хочеться в житті. І багато людей мене підтримало, зрозуміло мій стан. Ну і багато хто з моїх підписників порадили мені займатися спортом, сказали, що це покращує стан і депресія пройде. Це один з невеличких плюсів спорту. З того моменту я активно почав займатися спортом. Спочатку я на килимку займався, просто там віджимався, присідав, робив різні вправи, але потім мені прийшла одна цікава думка, що якщо я буду цілий рік наступний займатися спортом, витрачати на це час, то краще робити це ефективно. Навряд чи я за рік вдома без вагів, без обладнання якогось накачаю собі м'язи і буду класно виглядати. Тому я вирішив знайти тренера, який складе мені програму тренувань, скаже, як мені харчуватися, як мені взагалі рухатися в цьому всьому, щоб я все робив правильно. Ну і також я докупив собі необхідне обладнання, купив собі нові гантелі, щоб збільшувати ваги, купив собі також регульовану лавку, щоб там можна було робити жим та різні інші вправи. Ну, як мінімум, з таким підходом, я думаю, буде набагато кращий результат. В цьому моменті я зрозумів, що так відноситись потрібно до всіх речей, які ви робите, робити щось не просто для галочки, а робити це ефективно, поважаючи свій час. Тому я вибрав варіант з тренером, прикупити все необхідне, щоб за рік прийти до кращих результатів, ніж в першому варіанті. Своїми результатами в спорті я поділюся трішки пізніше. До речі, я сфотографував свою форму, як я виглядаю зараз. Якщо цікаво, можете перейти в телеграм-канал, там є фото. Тут я не хочу показувати, трішки соромлюсь, посилання там в описі, кому цікаво. Друга дія – це оточити себе корисним контентом, аудіокниги, різні підкасти. За останні декілька років я прочитав багато книг, продивився багато підкастів корисних, але я зрозумів в моменті, що відсотків 90 того, що я дивився, я вже не пам'ятаю, і я не буду це ніяк використовувати. Тому я вирішив, якщо робити, то робити це теж ефективно. По-перше, я буду дивитися контент, слухати аудіокниги, переважно на ті теми, які актуальні в даний момент мого життя. Наприклад, контент про те, як монтувати відео, про тайм-менеджмент, як встигати більше за короткий час і так далі. Буде набагато корисніше в даний момент життя, я зможу це використовувати, ніж контент там про те, як зародилась планета, анатомія людини і так далі. Ну і звичайно, я буду записувати цікаві поради і думки, щоб просто не читати в моменті і забувати. Декілька місяців назад я завів собі такий блокнот, і кожну тепер аудіокнигу, яку я слухаю, я слухаю її по два рази. Перший раз для себе, другий раз я записую всі ці поради в цей блокнот і потім перечитую, щоб це якось використовувати в житті. Якщо не записувати і не пробувати використовувати, то весь цей контент, він взагалі не має ніякого сенсу. Ну, лише в моменті може якось вас мотивувати, але краще робити так. Третя дія – це заробіток грошей. Звичайно, що це дуже важливий момент, тому що ми живемо в матеріальному світі, гроші – це класний інструмент для досягнення мети і всього. Тому цей момент я буду показувати частіше в своїх відео, як я збільшую свій бюджет, як я пробую реально з нуля заробити і дійти до своєї цілі. Ну і четверта дія, яку я виділив, це розвиток своєї популярності, медійності, розвиток особистого бренду, розвивати цей YouTube, розвивати Instagram, розвивати TikTok. До речі, у мене вже з'явилась дуже класна ідея, як зробити так, щоб про мене дізналось набагато більше людей. Про все це я розповім уже в наступному відео, але я думаю, ви навряд чи навіть подумали про це. Ось такі чотири дії я буду виконувати на своєму шляху, ну і спробую зробити так, щоб це стало частиною мого життя. Я почав думати, як почати заробляти гроші з повного нуля. З чого взагалі можна почати, сидячи вдома. Я почав шукати відповідь на це питання в інтернеті. Я передивився багато відео на цю тему, але в більшості я нічого цікавого не знайшов. Можна почати займатися фрілансом? Ну, точно ні.
Багато хто рекомендує грати в якісь ігри, де можна вкладати гроші, де можна на цьому заробляти, але це якось несерйозно, я цим займатися точно не хочу. Можна вкласти гроші в якусь піраміду, можливо купити якусь криптовалюту або навіть курс, як стати успішним. Але нагадаю, що я починаю цей шлях з нуля і кредит брати я точно не збираюся. Невже в інтернеті нема нічого нормального? Дуже багато різних відео, але нічого конкретного. І тут я згадав про спосіб, на якому можна отримати як мінімум пару сотень гривень, а то й більше. Я думаю, це буде дуже швидкий і класний варіант отримати свою першу 1000 гривень, ну і рухатися далі. Заробляти ми будемо на реферальних системах різних сайтів. Для того, щоб кожен зрозумів, що я маю на увазі, приведу невеличкий приклад. Я думаю, всі ви знаєте такий мобільний застосунок, як Монобанк. Так ось в цьому застосунку, як і в більшості інших сайтів, є реферальна система. Є така вкладка «Запросити друзів». Тобто, якщо ви своє посилання скинете другу, він по цьому посиланню скачає застосунок, зареєструється, ви і ваш друг отримаєте по 50 гривень. Реферальна система є майже у всіх існуючих банках, і таких банків дуже багато, і платять вони в основному від 100 гривень і більше. Наприклад, тот же ПУМБ зараз за запрошення людей платить майже 250 гривень. Тобто, якщо запросити лише 4 людини, вже можна отримати майже 1000 гривень. Ну і звичайно, люди, які зареєструються, вони теж отримують по 250 гривень. Я почав шукати всі можливі сайти, які зараз платять за реєстрацію або дають якийсь бонус. І ось що мені вдалося знайти. EasyBank зараз платить від 50 до 150 гривень за запрошення людей. А банк плюс карта АТБ платить зараз 100 гривень. Сенсбанк платить 100 гривень. Карта власний рахунок 50 гривень. Глобус Плюс платить 100 гривень. ПУМБ платить зараз 230 гривень. За запрошення та реєстрацію в Альянс Банкі зараз можна отримати за 5 людей 1250 гривень. За те, що я зареєструвався на цих сайтах, я вже отримав перші 800 гривень в свій бюджет. Кожна реєстрація займає приблизно хвилин 10, але мені прийшлося витратити набагато більше часу, щоб знайти всі ці сайти, які справді платять. Якщо цікаво, я залишу всі ці інструкції і сайти собі в телеграм-канал, можете зайти, також отримати цей бонус, ну і по бажанню запрошувати своїх людей. Надалі, якщо я буду знаходити інші способи, я їх буду додавати в цю групу, тому можете підписатись, посилання буде в описі. З заробітком трохи розібрався, як отримати невеличкий капітал, до нього повернемося трішки пізніше. Далі треба регулярно продовжувати заплановані дії. Зараз у мене в планах тренування, підготував уже одяг, після цього я приймаю душ, підготував собі воду в шейкер. Таким чином я стабільно по 3 рази в тиждень стараюсь віддаватись по повній, щоб зробити собі класну форму. Після тренування я завжди добре харчуюсь, там різні каші, творог, яйця, м'ясо. Коротше кажучи, я повністю перейшов на правильне харчування, відмовився від солодкого, від різних пиріжків, пельмешок, різного мучного. Таке я взагалі зараз не їм. Також я собі прикупив протеїн, який п'ю по декілька разів в день. Також інколи купую собі такі батончики протеїнові, тому що з чаєм щось хочеться інколи. В цьому плані я стараюсь побудувати собі спортивне тіло і відповідально до всього цього ставитись. З харчуванням та спортом все окей, далі треба повертатися до заробітку і думати, як мені запросити якомога більше людей і збільшити свій бюджет. І тут нам пощастило, тому що в наш час є така штука, як TikTok. Там не так важко отримати увагу людей. Головне придумати якийсь цікавий формат, який буде набирати багато переглядів, І з цих переглядів люди вже будуть переходити в той же телеграм-канал, отримувати гроші за реєстрацію, а я буду отримувати за їх запрошення. Бінго, всі в плюсі. Але що саме мені знімати? Тут, в принципі, нема чогось важкого, можна взяти свій телефон, погортати стрічку рекомендацій, підлаштувати її під рекомендації про заробіток і просто подивитися, що роблять інші люди. І вже з'явиться багато ідей, що можна взагалі почати знімати і показувати. Приведу приклад варіанту, який підійде для людей, які не хочуть сильно напрягатися і знімати себе на камеру. Можна просто створити новий аккаунт, це робиться за декілька хвилин, в опис профіля додати посилання на свій телеграм і просто почати викладати чиїсь відео на цю тему, де люди розповідають про всі ці сайти. Далі можна під цим відео або прямо на самому відео написати, що всі сайти, які платять, у мене в телеграмі. І навіть така легка зв'язка вже буде приводити нових людей. Але я буду робити це трішки по-іншому. У мене на цей рахунок є дуже прикольна ідея, але все це я буду показувати вже в наступному відео. До речі, там я вже розповім про свою ідею, яку я планую почати робити для того, щоб стати більш популярним і медійним. Все це лише початок мого шляху, тому якщо вам цікаво, можете підписатись на мій YouTube канал, ну і зустрінемо з вами вже в наступному відео.